Зруні сльозу, бо ми не мали сліз, заплачте разом, а не наодинці. Зруні сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо, українці, заплачте, затужіть, заголосіть. Померлі люди стогнуть стоїть днини і благають. Українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми ж колись жили. Зруйніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.